Починає цвісти каріоптеріс. Це найперша, найперша квіточка. Немає ще. А, он де вже є. Де найперша вже друга квіточка починає. Я люблю дуже, коли він цвіте. Оце він і ще, ну, я багато рослин, це мій новий декор буде. Поки не буду казати, який. Ось такий у мене декор. У мене багато декору. У мене, мабуть, садок більш із декору, ніж з рослин. Ні, я жартую, звичайно, у мене з рослин більше. Ось іще оцей вітекс священний. Він буде квітувати, я вам покажу. Це взагалі це вибух такого цвітіння. Він, по-перше, густо цвіте, він уже розрісся. Це також з посадки. Оце ж я брала тоді, він коштував чи 35, чи 40 гривень. І ось він пішов у мене. Погляньте, скільки там стовбурів. Я вела його на одній ніжці. Але навіть не щулася, коли друга ніжка виросла, потім третя ніжка виросла. І так він у мене, ой, обріс ніжками. Ось так. Дубовий гай мій, мабуть, все. Прощатися з ним. Боже, як же жалко, як шкода мені його. Я ще до війни його посадила. Тут було 7 дерев, а збереглося 4. Бачите, оце як мені шкода. Ну, оцей ще живий дубок, оцей. Забула полити один день, уявляєте? І оцей ще жива ось гілочка. Упав мій гуцул. Тис, оце я нещодавно купувала. Гортензія, ось уже почала квітнути. Це оця ремонтантна. Ой, безкінечне літо. І ось ялинка блакитна у мене також залишилась. Ось вона також оті гілочки. Вона всі скинула. Це я показувала велику, а це меншенька. Скинула. Ой, флокси, подивіться на ці флокси. Ну, гляньте, які гарнюні. Квіточки такі, ніжні такі, чарівні. Ну, і довго вони цвітуть, тому що відкриваються нові бутончики. Дуже гарна квіточка. Заведіть собі. По-перше, вони не хворіють борошнистою росою, як ті флокси. Ну, у мене не було такого жодного разу. Тисик у мене це з нових покупок, щось йому не подобається. Поливаю, треба зараз полити. Поливаю кожного дня. Бо спека. У нас і вітер, і спека. Така спека, що страшне.